Тепер, як ніколи, багато є можливостей поговорити про те, що таке Порошенко і що таке Зеленський. Тому що до цього все було дуже теоретично, можна було фантазувати, можна було щось осмислювати, але реальні висновки зробити було достатньо складно. І ось тепер ми нарешті побачили план, який свого часу підписав Порошенко. Це вже був план, який був узгоджений з усіма. Ясно, що якби це був просто план Порошенка без узгоджень, він би виглядав трошки інакше, але ключове, що це був план Порошенка, який він вже підписав. Тобто він вже був в найгіршому варіанті, бо уявляю собі, що після розмови з Путіним там дещо можна було змінити в гірший бік і так далі. І є план Зеленського. Цей пункт, пункти Зеленського, вони не узгоджені ще ні з ким, ні з Трампом, ні з європейцями, ні з Путіним, тому вони, вочевидь, можуть бути погіршені. І ключове, що ми маємо позицію двох політиків, які входили в перемовний процес. І намагалися укласти якусь там певну велику угоду про припинення війни. Давайте їх обговоримо, подумаємо, як там, яка принципова різниця була між ними. І це, ймовірніше за все, буде дуже важливо для кожного. Тому що тут важливо, що Зеленський не раз говорив про те, що він ніколи не піде на Мінськ-3. Отже, з вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі БРИГИНЕЦЬ.ANALYTICS. Ми з вами обговорюємо це, ну, таке велике, ґрунтовне. Ну, не буду говорити, що ми зможемо з вами все обговорити, але кілька ключових моментів, я думаю, що ми зможемо обговорити. Ну, давайте почнемо з того, що <clears throat> ви підпишетесь на мій канал. <laughs> Значить, почнемо з того, що ключова історія, яка існує в даному випадку, це те, що всі хочуть миру. Тоді, в 14-15 роках, війна для нас була несподіванкою, ми до неї не готувалися, ми нічого не знали. Армію Порошенко отримав в зруйнованому стані, у нас не було підрозділів, які готові були до війни. Я був особисто в Криму і бачив, які там були настрої. В Криму я був на початку березня 2014 року, зустрічався з військовими, і я бачив, що ніхто нічого не вміє, не хоче і не буде. От.
І ми знаємо, я входив в комісію з питань перевірки стану армії, яка була, як розпродавалася наша зброя, і можу вам розказати дуже багато про це, але ключове в те, що навіть та зброя, яка в нас була, вона була в жахливому стані, тому що Янукович робив дуже цікаву річ, він проводив безкінечні навчання. І таким чином у нас та артилерія, яку не продали, вона була вже з розстріляними стволами такими, що нікуди не могла влучити, а снарядів у нас не вистачало, тому що вони всі були витрачені. Ну і крім того, багато всього було іншого, але менше з тим. Ми були не готові до війни, у нас не було своєї армії, і український народ теж не був готовий до війни, всі були в шоці від того, що війна йшла, і, звичайно, всі хотіли миру і так далі, і так далі. Тобто ми то зараз уже, пробачайте, 12-й рік воюємо, а тоді це було перший рік, і це було, ну, як ніколи несподівано. Так от, тоді Порошенко, він підписав дві мирних угоди, нагадаю вам, Мінськ-1 і Мінськ-2, і добився того, що ці угоди були затверджені ООН і контролювало виконання цих угод ООН. До речі, Зеленський так і жодного разу не скористався з цією нормою, яка там була, але менше з тим. Це були угоди, затверджені ООН. І сьогодні, до речі, коли Зеленський веде перемовини, він не може сказати Путіну про те, що ці угоди були затверджені ООН і їх проігнорували. Він не може сказати Путіну про те, що саме Путін в 2003 році підписав ратифікацію чи парафував кордони, які у нас є особисто. І таким чином виходить, що оці аргументи, які можна було використовувати, він їх не використовує. Ну, інколи згадує про Будапештський меморандум, ну і все. Ну, тобто, досвіду, вміння, бажання і натхнення немає. Але менше з тим. Давайте почнемо. Я говорив про те, що наскільки важливий мир і тоді, і зараз. І давайте подивимося, де ж Порошенко вписав припинення вогню, а де його пропонує вписати Зеленський. У Порошенка це перший пункт, який є визначальний. Повне перемир'я під відповідальність починається тоді-то, тоді-то, о такій-то годині. Це перший пункт угоди, яка була укладена в присутності Меркель, тієї самої, яка не була великою патріоткою України. Ну, я не думаю, чи вона була, от можете порівняти собі, хто був більшим другом Трампа, ой, Путіна. Трамп чи Меркель? Ну, і виявиться, що Меркель, тому що Меркель просувала північні потоки, а Трамп проти них виступав. <coughs> Таким чином, є всі підстави думати, що Трамп був не настільки і залишається не настільки великим агентом Кремля, як була Меркель. Ну і Оланд теж не боєць. Ну, не знаю, чи він кращий за Макрона, чи гірше за Макрона, але менше з тим нічого такого не було. Так от ці двоє, відомі друзі Путіна, Порошенко і Путін, уклали угоду, де першим пунктом написано припинення вогню. Що це означає? Це означає, що якщо є припинення вогню, ми говоримо про те, що відбувається далі. Якщо немає припинення вогню, ми не говоримо про те, що відбувається далі. Потім обмін полоненим, відведення військ і так далі, і так далі, там все це є. Але спочатку припинення вогню. Наш нинішній верховний головнокомандувач мислить інакше. Він спочатку дає 19 пунктів про що завгодно. Ну, припустимо, перший пункт у нього про визнання суверенітету України. <laughs> Дивовижна історія. Суверенітет України визнаний давно і всім світом. В тих кордонах, які були в 91-му році. Так а що ж пропонує Зеленський визнати за суверенітет, коли цей суверенітет уже давно всіми визнаний? Ну, умовно кажучи, якби там було написано підтвердження суверенітету, ну це сама норма про те, що підтверджувати суверенітет має Росія, теж смішно. Те, що Росія визнає суверенітет, так вона сама вже визнавала, вона підписувала угоду про дружбу, про визнання України, про кордони морські, сухопутні, все це є. Що ти ще хочеш від них? Але ключове те, як каже багато хто, що йдеться про суверенітет України над тими територіями, які будуть нові території, тобто ті території, які залишились під контролем України. Тобто це буде обмежений суверенітет, чи суверенітет над обмеженою територією, ну і обмежений теж, тому що якщо у нас передбачається спільна історія, спільна мова і спільна церква, а це теж передбачено, то це і є обмежений суверенітет, тобто визнання обмеженого суверенітету. Давайте повернемося до угоди, яку підписав Порошенко. Там не було нічого, що стосувалось України по обмеженням. Ну, тобто, там була довга, нудна розборка, що повинно відбуватися на територіях, які були окуповані росіянами, і що треба було зробити для того, щоб ці території повернулись під контроль України. Тобто вся ця угода була про те, як окуповані території деокупувати. Неприємні були домовленості, негарні, важкі і так далі, і так далі. <laughs> Але це була угода про те, як повернути нам окуповані Росією території. Що нам сьогодні є?
Ми повинні заплатити Росії за припинення вогню і за, як каже Трамп, погодження не наступати далі тим, що ми визнаємо спільну історію. Тобто ми визнаємо спільну історію, тобто ми пишемо спільні підручники, в яких ми ж повинні написати спільно. Росія ж не бере на себе зобов'язання писати спільні підручники. Це ж ми беремо. От вони напишуть пункт про те, що українці-бандеровці, які напали на Росію. А наші скажуть, ні-ні, ми такого не підпишемо. Ах, так ви порушуєте мирні угоди. В мирних угодах написана спільна історія. Якщо ви не погоджуєтесь на спільний підручник історії, значить все, до побачення. Друга частина. Мови, церква, знов таки. Тобто давайте визнаємо у нас тут російську мову, і давайте визнаємо тут російську церкву. І в чому тоді якби специфіка української держави, якщо у нас немає нічого свого, а все тільки російське. Розумієте? І це друга частина, яка дуже важлива. Тобто ми з росіянами говорили в часи Порошенка про порядок і устрій, тимчасовий устрій цих окупованих територій до моменту переходу їх під Україну, повернення їх під Україну. 3 роки там був закон, який передбачав, що за 3 роки, значить, вони там за ці 3 роки мають мати там такі-то права, а потім такі-то права, і так далі, і так далі, і так далі. А потім вони вже переходять в режим українських територій звичайних. А що ми говоримо при Зеленському? Ми говоримо не про те, що буде відбуватися на тих територіях, які окупували, тому що це Росія там займається. Росія що хоче, там те й робить. Ми говоримо, що ми будемо робити на тих територіях, які Росія не окупувала. Так як вона її не окупувала? Якщо Росія нам диктує, що ми повинні робити на тих територіях, які не окуповані, то це фактично означає, що Росія здобуває право керувати всією Україною, а не тільки окупованими територіями. Тобто Зеленський визнає право Росії керувати ним як президентом країни прямо зараз, тому що він зобов'язується там займатися якимись гуманітарними і іншими питаннями, які не мають ніякого стосування до окупованих територій. А Росія не зобов'язується, вона не написала, припустимо, Зеленський, вірніше, це ж Зеленського проект, Зеленський не написав Що Росія зобов'язується на тих територіях, які будуть тимчасово підконтрольні Росії, розвивати українську мову, розвивати українську церкву. Такого нічого немає. Це Зеленський пише, ще раз, це ж не Путін написав, це ж Зеленський написав свою пропозицію. Розумієте, в чому різниця? Таким чином, от вами, ну і крім того, обмеження військ. Слухайте, 800 тисяч, не 800 тисяч. В принципі, яке це має значення для мирної угоди, скільки у нас буде військ? Ніякого. Коли Порошенко укладав угоду Мінськ, там не було ніяких обмежень для Збройних сил у нас. І як похвалили в Росії угоду, він сказав, що Зеленський же там прописує такі собі різні безпекові угоди дуже хороші і так далі. Ми на них не згодні, але так, та-та-та-та-та. Тобто вони так переживають за Зеленського, так за нього переживають, що він такі хороші угоди написав. Розумієте? Тобто це другий фактор, чи третій, чи який вже. Тобто ключове, що ми не лише втрачаємо певні території, а ще й ми ці території, які не втратили, зобов'язуємося організувати таким чином, щоб Росія була задоволена. А якщо ми цього не зробимо, то ми, відповідно, порушуємо мирні домовленості, і, відповідно, у Росії з'являється право нападати на нас. Раніше такого права у них не було. А тепер у них буде право напасти на Україну, якщо у нас будуть ущемлення руського язика чи руської церкви. Тобто раніше вони не мали права напасти на нас. А тепер вони будуть мати. Вони скажуть, ми проведемо рейд по церквям і так далі. І так далі. Тобто фактично Росія отримує право на поліцейські функції всередині України в разі того, якщо Україна щось таке не зробить. От таке. І знов таки, ну, курс в НАТО – це теж достатньо смішно. Чогось, коли Порошенко укладав угоду, Росія навіть не заїкалась говорити нічого про НАТО. А зараз дуже заїкається. Да, говорять про те, що будуть якісь гарантії у Трампа. Від Трампа. Ну так, але гарантії чого? Гарантії того, що ми не зможемо відвоювати території? Гарантії того, що у нас буде російська мова? Гарантія того, що у нас буде російська церква? Що у нас буде спільний підручник з росіянами? Така гарантія? Я не знаю, чи така гарантія потрібна буде нам.
Тобто, коли ми порівнюємо двох цих існуючих політиків, ми тепер маємо матеріал нарешті. Тому що порівнювати Зеленського, Залужного, Порошенка і Буданова ми не можемо, тому що ніхто з них, ну, я маю на увазі Залужний і Буданов, поки що вони <clears throat> не мали концепції миру, ніхто з них не запропонував свою угоду. Ну, умовно кажучи, зараз у нас іде війна, Зеленський пропонує свою угоду, Порошенко підписав свою угоду, а Залужний і Буданов не запропонували свою угоду. Вони сказали, от є така угода, давайте, коли я би став президентом, я би таку угоду підписав. Такого ми ще поки що не бачили. Тому ми не можемо, може у них золота найкраща угода, я цього не можу сказати, ну не бачив. Але ми можемо точно сказати, що в цей момент, коли <clears throat> угода укладається, вони не висловлюють своїх думок ніяких. Єдине, що Буданов почав останнім часом дуже багато виступати. Дуже, він дає дуже багато інтерв'ю, дуже хороших інтерв'ю, дуже цікавих. Він говорить про тоді, хто на кого нападе, так далі, так далі. Ну, це може для того, щоб ми забули про каву в Криму. Ну, ми забудемо про каву в Криму, якщо би от він зараз розказав, не зараз почули якийсь реальний план, якщо б ми почули зараз якусь серйозну концепцію по тому, що треба робити. Бо у Залужного є певні концепції, він говорить про те, як має війна розвиватися, які проблеми існують і так далі, але теж нічого не говорить про те, який може бути мирний план. Ймовірніше за все, це відбувається тому, що вони вважають, що їм не можна втручатися в ці перемовини, оскільки вони чиновники, підлеглі Зеленського, то вони не мають права висловлювати свою позицію. Ну, не на часі. А Порошенко, він не підлеглий Залужного, Зеленського, тому він прямо і зараз висловлює свою позицію, що має бути, як має бути, і так далі, і так далі. На жаль, якщо ви подивитесь уважно зараз на наш політикум, ви побачите, що людей, які могли б висловити свою точку зору з приводу того, що може бути підписано і як має виглядати мир, ну таких немає. Тобто виходить, що праві ті, хто говорить, що так нікого ж крім Зеленського немає. Ну, хто Порошенка не бачить, ну, кажуть, так нікого ж немає. Ну, хто ж хоче підписувати мир? Залужний нічого не каже, Буданов нічого не каже, Азов Білецький, ну, я теж нічого не чув, може хтось чув і так далі. Там Усик, Притула, хто ще там, я не пам'ятаю, далі йде. У нас просто для чого я так на цих людей звертаю увагу, не тому, що я до когось симпатію чи антипатію, я просто говорю про те, що багато соціологій підряд показують нам четвірку лідерів, в президентському чи в претендуванні на верховного головнокомандуючого, де є Залужний на першому місці, а троє інших в різних порядках вони там виникають, але це Зеленський, Порошенко і Буданов. От чотири таких людини, які теоретично можуть зайняти свою посаду, і ми сподіваємося, що вони всі візьмуть участь в виборах, бо якщо хтось з них не прийме участі, це буде достатньо сумно. Але от якщо вони будуть, то це дуже добре, тому що тоді точно Зеленського шансів ніяких немає. Але таке. Тобто я вам коротко сьогодні розказав, в чому відмінність підходів Порошенка і Зеленського, і великим задоволенням розкажу про відмінність позиції Зеленського і Залужного, Зеленського і Буданова, але тоді, коли з'явиться хоч якийсь матеріал для цього, ну, для того, щоб було про що говорити. Дякую вам. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, будь ласка, все, що я роблю, тому що я це роблю для вас. І дуже прошу вас, ми востаннє сьогодні, я вас закликаю задонатити батальйону безпілотних систем 428-му «Тінь», тому що ми вже завершуємо збір, і я сподіваюся, що сьогодні вже там з завтрашнього дня ми почнемо інший збір. Так що а хлопці вже отримають гроші і підуть купувати довгоочікуване авто, яких всім підрозділам потрібні, але ніхто з їх не може забезпечити в достатній кількості. Слава Україні!